Ти знаєш, скільки це бабок хватить?
Напевно, всі, що достає все, що ми купили на 57$.
А ти що думала?
Ще що нас десь надурили. Як ту калюжу не зупинитись і не розтовкти ногами?
На Антарктиду захотілося.
О, ти вирішив скупнутися? Ми не з таких затятих <laughs> ковзаньєрів. Всім привіт!
Доброго ранку чи доброго дня.
Вже день. Ми трошки пізнувато встали, але вирішили день просто так не витрачати і поїхати покататись на ковзанах. Так що от, ми приїхали в парк, де залили просто як пішохідну стежечку, на якій можна собі покататись. Ідемо подивимося, де тут можна взяти в оренду ковзани. Будемо їх брати, перевзуватись і виходити.
Тарець такий, правда, гуляє.
Та, до речі, тут так прям відчутно вітер.
Я таки відчуваю по ногам, як мені дує так буде.
Я вже теж чую, як мені продуває вже штани. Я вже починаю сумніватися, чи треба йти кататись, чи ні.
Я теж. Та ми можемо круг собі зробити два-три, типу, кататися.
Давай подивимося, які тут ціни на самі ковзани, скільки це коштує, на скільки часу, і вже вирішимо.
Угу.
Ну, виглядає так гарно, атмосферно.
Та, але тут можна так на. Як сказати, як правильно сказати?
Угу. <laughs> Впасти.
Та. Ну так бодро виглядає.
Ну так. Але я думала, що це прям буде по парку, тому що десь 2 роки тому, я от не пам'ятаю, де іменно ми були.
А от. Чекай, чи ми це сюди? Ми глянемо, типу, тут нам сидять вони. Де тут шляти ці, типу, це. Ну, всіх вони не виглядають однакові.
Ну так, тому що тут в більшості людей просто свої ковзани.
Свої, да. Опа. Тато, блядь.
Але я думала, що це буде трошки по-іншому виглядати, бо я от якраз розказувала, що 2 роки тому ми були біля якогось парку, і там прям по парку, от стежечки, так як через ліс, були залиті льодом, і там можна було кататись. А це вже більш так просто, от така як лінія.
Там того чувака спитаємося, що він. Ти хочеш кататися чи ні?
Ну, куди? Я вже щось не хочу, бо мені дуже холодно.
Мені прохладненько теж.
Я вже щось передумала.
Йдемо просто прогуляємося тоді. Йдемо тоді в Port Credit прям самий.
Я вже навіть гуляти не хочеться, <laughs> щось просто дує.
Що? Все?
Я навіть камеру тримаю в руках і диви.
Ура. Більше холоду, будь ласка.
<laughs> Більше вітру, більше вітру.
<laughs> Це якраз буде класно.
Ми ще просто їхали, в машині сидіння підігріває, все підігріває, я собі вгрілась, о, я вже нічого не хочу. А ще ти в хаті, та наші підштанники, ми будемо рухатися. Я вже не хочу навіть починати тут рухатися.
Щось мені здається, тут нічого не здається. Hey, buddy.
Мені здається, що це якийсь спортивний комплекс. От ось там.
Port Credit.
Ого, який тут вітер. Коротше, Міша <laughs> запитався працівника, який тут доглядає.
Так, а надягай на себе цю, чуєш?
Надягаю, надягаю.
Бо я чую, що завтра хтось на роботу не піде.
<laughs> Міша запитався, коротше, тут можна кататися тільки якщо у вас є свої ковзани. Він сказав, що можна от у тій от будівлі <laughs> подивитися, можливо, там можна орендувати.
Чекай, а чому ми туди йдемо, якщо ми все одно не будемо кататися?
Логічно, пішли геть. <laughs>
Йдемо просто на неї глянемо.
Ну, пішли.
Йдемо вже глянемо, ми вже пішли, вже. Ти не здавайся, ти рицар, рицар.
В рицаря рука замерзла.
Так де твої ці? Давай я потримаю.
Та зараз вдіну, мені просто з камерою взагалі не удобно.
Так. А я готовий. В принципі. Я не знаю, я би мав би боятися більше холоду, чим ти. У нас зима була це плюс 20, плюс 13, ну не мінус. Як в нас раз в житті було 0 чи мінус 1, то це була жесть. Це була просто жесть. Ну тут вони би пересрали би, якщо б такий холод би був. Ну ні, звісно, тут мінус 20, 20 теж є, і мінус 30. Що говорить про себе, що вони готові до цього, але просто коли, не знаю, у нас в Іспанії коли такі мінусова, ну, типу, нульова температура була, це просто реально жесть. Коли мокро.
Ти думав, що це капець як холодно, так?
Ну, ідеш там 8-10 градусів, і тобі реально тебе трясе, типу, тобі холодно, тебе трясе. Ну тут вони такі не дуже. Хіба якщо б вітер не було, було б шикардос просто.
Ну так.
А так вітер є, і воно мене вже надуло. А, тут всередині ходи сюди. <laughs> Ні, ну там прикольніше, там менше народу.
Прям займаються, бачиш.
Так? А от що ми знайшли. Але тут теж холодно, слухай.
Ну так, щоб лід не розмерзався.
Ну да, але так прям замітно так, що холодно.
Ми вирішили, що ми тут підемо подивимося, можливо, тут покатаємося. Там набагато атмосферніше, прикольніше, але зараз прям дуже холодно кататись. І це трошки не так, як ми це бачили перед тим в парку, поміж лісу.
Йдемо покатаємося, йдемо, це реально стоїть.
Але тобі не здається, що тут прям дуже багато людей, чи ні?
А?
Що тут дуже багато людей.
Ну, я би не сказав. Є, але я би не сказав, типу. Є якісь моменти там, де нереально, типу, проїхати, типу.
Угу.
Ну, багато дітей просто є, типу.
Ну так. І тут прям видно, що тут якийсь центр, бо там видно, як займаються діти. Це якийсь як спортивний центр дитячий, розвиваючий.
Угу.
Ну все, ходи подивимося тоді там за ці ковзани, може можна якраз взяти бренд.
Да. Сюди? Що?
Нема тут ковзанів бренд.
Як це називається?
Celebration Square. Це прям центр Місісаги. Вони, бачиш, ставлять там, де найбільша проходимість людей і де вони прям точно зароблять гроші.
Але тут класно, типу, на самом деле.
Так, мені тут теж сподобалося. Бо там в центрі самої Місісаги мені щось взагалі не подобається. Це навіть краще виглядає, ніж в центрі Місісаги.
Та 100%.
Воно дуже класно.
А купляти собі ковзани — це теж якось не варіант.
То можна по 100 баксів, але знаєш, ми раз катнемося, і вони будуть лежали.
Та ні. Ми не з таких затятих <laughs> ковзаньєрів. <laughs> Чи як ті люди називають?
Я не знаю, ну воно класно на самом деле, типу, на них покататися.
Та класно. Що, їдемо туди на сквер чи ні?
Ні, їдемо в Port Credit, по Port Credit прогуляємося.
Ну давай. До озера підійдемо.
Так.
До речі, ми зараз пройшлись, змерзли, зайшли туди, погрілись, і я себе по-іншому відчуваю на вулиці, ніж коли ми тільки вийшли з машини і прям зразу змерзли.
Набагато легше, так. Та.
Бо ми перед тим порухались, можливо, тому.
Воно, ні, ну кров, так, кров розбіглась, та, і воно. Можемо на каяках покататися, хочеш.
<laughs> Якраз сезон.
<laughs>
Цей парк, до речі, де ми є зараз, називається Парк пам'яті, Memorial Park. І от якраз через всю цю стежку, через весь парк, от можна побачити ось такі от різні зірочки про певних їхніх людей, яких їм треба пам'ятати. І є QR-коди, от можна відсканувати і подивитися, я так розумію, більше прочитати. Ну і лавочки такі. Ну такі лавочки пам'яті є дуже багато де, в яких парках, на набережних. Це вже більш так. А от зірочки ці. Ми, до речі, ось такі зірочки бачили в... Як це місце називалося? Навіть забула вже. Ой, дайте згадаю, як воно. Недавно ми їздили на місце, я отут от прикріплю, там ми бачили ці зірочки. Але я не можу згадати. А, мушу дивитися на телефон. Все, я подивилася. В Стратфорді ми бачили такі зірочки. Уявляєш, я хотіла сказати, де ми ще перед тим такі зірочки бачили, пам'ятаєш, журналістові, ще комусь там. І я хотіла сказати за Стратфорд, але я просто не могла згадати назву, як <laughs> називалось то місто. Я просто виключила.
Срата срань? Цей, то я думав, що воно повністю замерзло.
So, я прикріплюю тут ось це от відео, і ви можете його перейти і подивитись.
Подивись. Я думав, що воно повністю замерзло, типу, але воно не замерзло повністю.
Клас.
Але класно виглядає.
Ага.
Знаєш?
Я, до речі, тепер як гуглила, де можна покататись на ковзанах, то показувала ось цю річку, що тут можна кататись. Якраз оцей от міст був, це Port Credit. Але що? <laughs> Але зараз річка ще не повністю замерзла, так що, як ми бачимо, кататись тут на даний момент не можна. Ой, і поїзд їде. До речі, дивіться, як гарно він виглядає. Ще в такій жовтій курточці якраз. Клас. Так, спускаюсь. До речі, дивіться, яка тут зараз чистенька вода. Клас. Так, що ти там казав, скільки градусів замерзне?
Ну, коли буде, напевно, так 10 градусів, мінус 10, мінус 12, це якраз на слідуючій неділі. Я думаю, що воно може замерзне.
То воно вже замерзне.
Але воно має бути, типу, десь недільку-дві, типу, щоб, типу, повністю замерзло.
Ну так.
Знаєш, як коли воно знову вернеться до нуля, типу, знов таке саме буде.
Ну так. Угу. Ну, має прям морозити, морозити.
Та, довго, напевно, ні?
Але знаєш, що би я хотіла? Я б хотіла побачити замерзшу Ніагару.
Та, ну та, це точно.
Це прям було б дуже красиво. Бо минулі роки, скільки ми тут були, ми не застали то, щоб вона от
Де?
Так, це буде.
Замерзла.
Прикинь перейти через Ніагару, типу, а там лід почне тріскатись.
Ой-ой. Я думаю, що це 100% ніхто не дозволить таке робити.
Ні, ну. Вони ж, типу, вона замерзне, ти можеш по ній ходити, ні? Чи не можна буде ходити по ній? Напевно, ні, да?
Я думаю, що не можна.
Йдемо попід низ.
По-перше, там дуже сильна течія, і, скоріш за все, може якийсь шар великий льоду буде, але якісь підземні течії вони будуть, і ніхто ніколи не знає, де вони коли щось там зроблять. Ну, я не знаю, я думаю, що ні.
Ні, та вони точно не дадуть цього зробити. Ну, це 100%. Але якраз удобно з цю сторону йти.
Так.
Вітерець дує в задницю.
В спину, та-та. Ну, я вже загрілась, мені вже не холодно. Ми зараз рухаємося, ходимо. А тобі як?
Ну, класно.
Ми, до речі, тут не гуляли навіть в літню погоду. Мені здається, ми іменно сюди от ідемо. В цій місцевості перший раз, та.
Би тут ще не було. Так.
Ну та, дивлюсь так, місцями прям видно вже таку корочку. Місцями сильніша корочка, місцями тонша, а місцями взагалі не замерзша вода. <laughs> Ми прийшли, якраз прям в сам порт зайшли, якраз. Ну логічно, що ні одного судна не буде. Ну так. Не сезон, не сезон.
Чого ж це?
<laughs>
Щось навіть не знаю. А дивись, як тут замерзше все.
Тут більш стояча вода, вона не рухається, я думаю.
Ота.
Вже прям лід. Я перше подумала, що це живий пес стоїть.
Справжнє.
Так. Я вже подумала, що це койот.
Напевно, відганяти цих. Це щоб відганяти, я думаю, цих.
<laughs> Від тваринок.
Так. Ну, як від пташок, я думаю, скоріше все.
Можливо. Можливо. Але тут дуже класно. Дивіться, як тут гарно виглядає. Набережна. Ой, дивіться, який тут прям грубезний лід. Ти бачив, який тут грубий лід?
І щось таке відчуття, що все свіже, типу, це навіть дерево, воно таке виглядає свіже.
Що десь тільки тепер зробила?
Що от цього року зробили, та.
Ну, може.
І воно ще навіть, бачиш, навіть не це, не почорніло, типу.
Угу.
Тільки як перший рік.
Є таке, є таке.
Мені щось хочеться кинути в цей лід, не знаю чого.
Щоб проламати, це знаєте, от як в дитинстві було, ви йдете в школу або ще кудись і замерзла калюжа.
Так.
І як ту калюжу не зупинитись і не розтовкти ногами? А ви як деколи бував в промах, це коли не дуже добре калюжа замерзла, і хана всім ногам, шкарпеткам і взуттю. Але зато довольні були, щасливі. Ага, так. Ти вирішив скупнутися?
Ні, я не вирішив.
<laughs> Але тут такий досить грубий шар льоду виглядає.
Що тут?
Досить такий грубий шар льоду. Правда?
Ага, ну він десь такий, типу, він не дуже, десь сантиметр.
Такий ресторанчик, напевно, такий класний там зимою, коли сніжок буде падав. Та там стоять оці такі внизу, оці калорифери ці. Там зимою, коли сніжок буде падати, там таке, напевно, так класно виглядає.
Мені здається, що там роблять якісь, напевно, романтичні побачення.
Та. Бач, там ще світло є зверху до самому цьому.
Та, ліхтарики. Я думаю, особливо ще й ввечері.
Клас.
Навіть сніг, не сніг, все одно класно видно.
Reserve your Valentine's dinner. <laughs>
Угу.
Chicken dine for 99. Прикинь. 99 центів чи 99 доларів.
Я думаю, $99, а не 99 центів. Що тут було щось 99 центів, це рівно нулю.
Я розбігся вже. Я <laughs> розлетівся.
Але уяви, було би класно. Це 99 центів.
Ну, за 99 центів.
Ні,
Ну, хоча б 9,99, знаєш як.
ну колись тут явно були такі ціни, як 99 центів, але
Ну, це возможно. Щось там творилось. Це ці війни, що тут були.
страшна картина. Я от єдине не знаю, як так, що ми в літній час ні разу тут не були. От що мене дивує.
До мене сезон літом, типу, я ну, не маю часу.
Ні, ну але ми навіть коли шукали, куди поїхати погуляти або щось таке, ми щось якось сюди не попадали.
Не появлялося.
Так. О, а от якраз і видно паркінг всіх цих
А от вони всі, та. На зиму їх ховають так в пластик, та.
яхт і всяких.
Але їх багато тут, я дивися.
Тут багато, напевно, всі, що тут стоять в літні.
Ти знаєш, скільки це бабок обслуговувати, і ще плюс воно стоїть? Це ж, типу, треба на зиму підготувати, чимось накрити, типу, напевно, воском.
А ліцензія?
А?
А ліцензія? За ліцензію ж теж треба постійно регулярно платити, поновлювати її.
Та. Також, ну, ліцензія, парковка і обслуговування. Плюс там електрика, там бензин теж дуже багато літрів. Ну, це таке недешеве удовольствие, коли маєш таку цю.
Угу.
Даже нас це, як її друзі мали, типу. Але вона така маленька, щось трьохметрова вона була, то для трьохметрової це їм ще не треба було ніякої ліцензії. Тобто вона була настільки маленька, що до X людей тобі треба ліцензія, але просто як дозвіл, типу, але тобі не треба права, знаєш як. Що здається, що коли 4 чи 5.
Та ну як не треба права?
Ну, тому що ти не відповідаєш не дуже за багато людей, знаєш як.
Це теж. Угу.
Ну, але треба все одно права на керування того засобу.
Щось треба, але не треба прям так багато, типу, то щось просто мінімальний якийсь, типу, дозвіл.
Ага.
Тобто це невеликі яхти, там 6 метрів, 9 метрів. Коли там вже реально. Ну тут дуже класно. Мені здається, ми були, але ми просто як не впізнаємо це. Але ні, ми тут не були.
Я навіть приблизно, та я думаю, ми б впізнали, якби ми тут були.
Думаєш?
Я думаю, що так. Ні, ну ми чесно тут не були. Я не пам'ятаю ні церквів, будинків.
Я, може, з роботи тут був, це.
Можливо.
Пеньки якісь.
Дивись, як там замерзло.
Так. Там дуже класно. Там не замерзло, знаєш, що там?
Що?
Там просто воно як течією лід донесло туди його, знаєш.
А, як стає прибило? Можливо. Можна сюди йти, прям собі по прямому.
Так. От бачиш, от це видно, що вже не перший рік стоїть. О, качечка внизу.
Катічка.
Так. Я її знімаю, вона мене знімає. Таке наше життя. Так і живе. Оце сімейка знімальщиків. На Антарктиду захотілося. Не знаю чого. Я недавно дивився, як Red Bull, вони пригали на Антарктиді саме найбільший це гласьяр, це типу як тобто там річка на льду, і там, де лід кінчається, він спригнув з каяка. Це один іспанець, який знімається в Red Bull постійно. Там щось 20 метрів, типу, прыжок був. Ну так не виглядає, що воно велике, коли ти там є. Вони щось 3 години чи 4 йшли в одну сторону, по-перше, там четверо людей, типу, як вони переходили через ті річки. Там, ну дуже прикольний відосик такий. Так, я почекаю, я тут вже. А Настя вертається тільки за мною.
Та, дійсно видно красиво так Toronto. А от і цей кораблик. Все, ми вже згадали, що ми тут таки були.
І на дно.
Просто ми були чуть-чуть з іншого ракурсу, чуть-чуть з іншого місця. От ось там от є ось цей от острівок. І от ми от прямо в цьому парку були і звідти бачили. Бо я така думаю, я вже цей корабель десь бачила. Думаю, де я його бачила? Потім пабамц, пабамц. Тобто перший мій візит <laughs> на Онтаріо, на озеро, так, щоб його побачити, це було от якраз до цього парку. Нас сьогодні з татом привезли сюди. Перші фотографії.
Почитаємо, я думаю, там, напевно, буде цей корабель зараз, в якому він році сів на дно там.
Угу.
Але дивися, скільки років сів на дно і типу, і нічого.
Ну як нічого, він досить так поржавів, цей корабель.
Ні, ну я маю на увазі, він не тріс на дві частини.
Ну так.
Знаєш, як воно сідає на дно, воно ж типу хопс.
Ну так.
Не, дивись, яке воно довге.
Це. Ну цей корабель дуже величезний. Тут якраз теж видно тут порт, але тут вже такий старіший порт, ніж ми бачили перед тим.
Дай там подивимося. За цей корабель пише чи не за цей?
1905
П'ятий.
рік. Прикинь.
Але ні, це, напевно, він вироблений в 905 році. Тут бачиш назву цей.
Since 1970, Ridgetown has been familiar with
To the Port Credit в 1974-му.
Ridgetown.
Так, не мішаємо, людина зацікавилась. <laughs>
Вони його, знаєш, що зробили?
Що?
Бачиш, типу, там кінець жопи. Він до цього.
Прив'язаний?
Так, от кінець, ой, чекай, кінець жопи, він не прив'язаний. І, типу, воно так робить, що, типу, воно якраз не дає вітрові, типу, волнам заходити сюди.
Ага, тобто вони його спеціально сюди притягнули?
Вони його притягнули типу, в 70-му, 74-му році. June 21 74-го року вони його тут поставили, і вони його зацементували і поставили на, типу, як на цемент повністю. Тобто вони його прям посадили на дно, типу.
А, от воно як. Угу. Тобто вони його самі посадили, а не він сів. Ми прийшли. Ну, назад було йти холодніше. Бо нам вітер прям в лице дув. Розпаковка, unpacking. У мене тепер окуляри потіють. Все, їдемо додому. Але мороз так обморозив трохи щічки. До речі, мені здається, що тут людей збільшилось в цей час.
Та, стало більше.
І на паркінгу більше людей, і на ковзанці, дивлюсь, більше людей. О, треба зразу знімати, так швидше вгріємося.
Так?
Так. Ми вже вернулись до хати, а тепер unpacking. Що ми купили на 57 доларів? А купили ми майже ніфіга. Так, помідори. Помідори. Такі от. Купили три стейка. Зараз собі вдома зробимо вечерю. І, до речі, три стейка вийшло на 33 долари. І далі більш такі вже, як це, смаколики. Смаколики. Українські вафлі, до речі, ці іменно мої улюблені, бо вони прям мега класно хрустять. Тут таких немає, які я тільки не пробувала. Булочки. До речі, пахнуть добре, це, напевно, мої солодкі. І солені зі шпинатом для Міші. І все. <laughs> Це все, що ми купили на 57 доларів.
Хватить. А ти що думала?
Я щось.
Ну 33, це щось 8, 10, от тобі 40 доларів. Ну і, а що 20 доларів оце?
Так. Тому що тут одна булочка, пам'ятаю, 3 з чимось, одна 2 з чимось, і ці по долар 79.
Угу. І ну і це десь по 4 долари.
У мене таке ще, що нас десь надурили. І це при тому, що ми ще таксу не платили.
Буває. Буває. Ну, а щоб такса, то вже би було б 66-67 доларів ще плюс.
<laughs> Все, робимо чайок і йдемо грітись і їсти.
Капець. Погнали.